Людей, що вміють створювати гарний настрій іншим, у нашому місті зовсім небагато. Серед таких Аліна Ставнича, молода жінка, мама, та, яку радо запрошують всі, кому до душі її доброзичлива, спокійна манера ведення святкового заходу, вміння працювати як з дорослими, так і з дітьми, що, погодьмося, є далеко не в кожного. Аліна веде заходи гарною українською мовою і, окрім усього іншого, ще й захоплюється випічкою патріотичних імбирних пряників. Але про все по порядку. Аліна, розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до творчості?
З дитинства я мріяла бути актором. Я мріяла вступити на якийсь акторський факультет, але реальність така, що потрібно <clears throat> здобути більш таку професію, яка знадобиться в житті.
Приземлено.
Так. <laughs>
А звідки таке бажання, інтересне?
Коли я навчалась ще в школі, в нас був драматичний гурток, я дуже активно там займалась, грала різні ролі. І
А, до речі, яку школу ви закінчили?
третю школу.
А хто вів цей драматичний гурток?
Вів драматичний гурток Віра Леонідівна Кравченко. Так, класний керівник була Аюкіна Олена, яка просто неймовірно допомагала у відкритті цього таланту. Постійно у нас були різні шкільні заходи, де можливість розкрити таку акторську свою жилку була просто неймовірна.
Угу.
І в мене був такий потяг до цього, але зрозуміло, що потрібно було щось більш приземлене, так правильно <laughs> ви сказали, отримувати якусь спеціальність, і було прийнято рішення вступити на економіста. Вчилася на економіста, хоча за фахом не працювала ні одного дня. Хоча мені також дуже подобалось. Якось от мене так <laughs> склало, що те, чим я займаюсь в певний період життя, я цим горю.
Угу. Угу.
І на даний момент я так само в інституті дуже активно займалась всіма гуртками, і так воно стикалося з творчістю постійно. І от класно те, що зараз прийшло до тієї справи, якою я зараз горю, займаюсь, живу і надихаюсь.
Угу. Ну, а власне, як ви до цього прийшли от сьогодні, коли ви обрали фах економіста? Ви говорите так, але все одно це ж не одного дня робота. Що було поштовхом, я перепрошую. Ну так якщо згадати, відмотати кіноплівку назад, знаєте, от завжди буває щось, що на тумблері в людини раз, да, і ми розуміємо, що ми хочемо щось змінити. Або прийти до того, про що ми давно мріяли. Угу.
За фахом я економіст, але я не працювала за фахом, і хоч моя діяльність, де я працювала, не сприяла творчості, але творчість все одно в мені десь так проявлялась постійно <laughs> і однозначно.
Угу. Ви її в собі відчували? Ага.
І коли вже народила дитину, в мене з'явилось таке непереборне бажання класні такі емоції дарувати людям і отримувати у відповідь. От такий обмін емоціями з людьми відбувається. І це дуже класно. Я зараз працюю і з дітками, і з дорослими, я працюю ведучою і на дитячих святах, і на дорослих. І це абсолютно різні світи працювати з дітьми і з дорослими, але що там, що там відбувається такий класний обмін енергіями.
Угу. Угу.
Я дарую людям незабутні класні емоції, і те, що я отримую в кінці свята, привітань, їхню вдячність, їхні посмішки, просто те, як вони, я бачу, як вони на це реагують, це дарує таке піднесення, таку неймовірну радість і розуміння того, що ти займаєшся тим, чим ти повинен зараз займатися.
Угу.
Ти на своєму місці.
Коротше, ви від цього кайфуєте.
Неймовірно.
Так?
<laughs> Так.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви прийшли до своїх імбирних пряників?
Це я пам'ятаю з дитинства, в мене такі спогади класні, що от зараз зима, так навіє ці спогади, обожнювала там з батьками на санках, на такі прогулки виходити, і повертаєшся додому, і вдома постійно пахло класною випічкою. Мама постійно займалась, і в мене таке з дитинства така любов до цього всього, що, мабуть, це ще на першому курсі перед Новим роком, як всі люблять там якісь прянички, почала просто для себе.
Угу.
Вони, звичайно, мої перші пряники, ті, які я роблю зараз, це <laughs> небо і земля, звісно, але ще перший раз розмальовувати, мені так як сподобався процес, і вже пройшло років 7, мабуть, як я перший раз це спробувала.
Угу. Де ви земля? Угу.
Просто до сьогоднішнього дня весь процес створення тіста і до розмальовування я отримую таке неймовірне задоволення. От прям я, як сказати, відновлюю свої сили, розслабляюсь. От я розумію, що це такий кайф класний, от правда, ще тим паче, коли є різні свята, ти придумуєш різний дизайн, різні там кольорові поєднання.
Угу. А рецепти ваші це готові, чи ви їх напрацювали самі?
Ну, чесно кажучи, я не скажу, що це авторський рецепт.
Угу.
Я знайшла його в інтернеті, ще вже, в принципі, багато змінювала там, звісно, якісь компоненти, якісь свої нюанси додавала, убирала, але так, основа – це не мій рецепт.
Угу. Додавали. Угу. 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 А скільки ви їх печете, ну якщо за часом взяти? Я не маю на увазі, скільки процес триває там випічки, а взагалі скільки ви цим займаєтеся, цими імбирними пряниками?
Ну, так от, щоб вже на замовлення людям, то вже роки 3, мабуть.
Угу.
Тобто ви в цьому, це не скільки там для того, щоб заробити, ну я розумію, що безперечно, так, ну ми не про це говоримо зараз, а просто це для вас що? Якась віддушина своєрідна, так?
Так, однозначно, так.
Да? Слухайте, ну таке поєднання, ви аніматор, ведуча свят і ці пряники, трошки якось дивно, якщо чесно. Тобто акторство і що? І кондитерство. Як ви це собі поєднуєте? Як ви це бачите? Чи ви не задумались ви над цим?
То, я не знаю. Я не задумувалася, якщо чесно.
Ні?
Мені здається, людина, ще коли я навчалась в інституті, в нас був такий класний педагог-філософ, який говорив, що ще тоді, мабуть, він заклав це в голову, про те, що щоб ти, як людина, як особистість, була цікава навколишньому середовищу, всім людям, які тебе оточують, ти повинна бути наповнена і багато чим цікавитись. От я намагаюсь багато чим цікавитись, але я не роблю це через силу.
Угу.
От мені це цікаво, я знайшла себе в цих питаннях, я від цього кайфую, і вони поєднуються ідеально.
Угу.
<laughs> В цьому немає проблеми.
Ясно. Для вас поєднується, я зрозуміла.
Так, однозначно.
Слухайте, а розкажіть, будь ласка, історію, коли ви що, зайнялися волонтерством? Ну, так чи інакше, бо зараз такий час, що всі хочуть якось бути, ну, всі, я кажу, можливо, перебільше, але все одно всі ми хочемо якось долучитися так до загальної справи, щоб наблизити в міру своїх скромних можливостей і сил перемогу разом. Як ви, хто на кого вийшов? Взагалі, що це за історія?
Я вважаю, що тоді, коли ти маєш можливість допомогти, ти просто зобов'язаний це робити. І от, мабуть, нам зараз війна показала те, що не можна залишатися осторонь однозначно. І почалося вперше, коли був День захисту дітей, Марина із громадської організації «Даруй добро» вийшла на мене, попросила, щоб в них організовувався захід, щоб я як аніматор попрацювала з дітками, пофотографувалась, із задоволенням, звісно, я приєдналася.
Угу. Угу.
Зараз вони знову організовують прекрасний захід, за що я неймовірно вдячна їм, тому що я дійсно розумію, що це не заслуга нас, що ми доєднуємося, це їхня заслуга, що вони це організовують, тому що скільки дійсно організаційних питань зараз постає, це дійсно дуже непроста робота, і це прекрасно.
Угу.
Я зараз маю можливість. От раніше, коли я не займалася цією діяльністю, чим я могла допомогти?
Угу.
У них там будуть і співати, і танцювати. І я, чесно кажучи, такого я нічого не вмію робити.
Угу.
От зараз я маю можливість допомогти своїми пряниками, персонажами, будуть у нас там фотосесія буде.
Угу. Угу.
Я із радістю допоможу, і я не вважаю, що це якесь однозначно, я не хочу, щоб це збоку виглядало, як неначе це якесь геройство.
Угу.
Я вважаю, що це нормальна позиція людини, яка має можливість допомогти, вона просто повинна це робити.
Угу.
Нещодавно ми мали з моєю командою ще, та, мабуть, місяць ще тому прийшла мені ідея в голову про те, що я маю можливість допомогти, я повинна це зробити. І думаю, в нашому районі, де в нас є місце, де можна відвідати діток. Згадала про те, що в нас в Саксагані є спеціальна школа, і ми ось нещодавно, буквально тиждень тому, були в них.
Угу.
Це такі неймовірні були емоції від того, що я мала можливість їх подарувати. У нас медведик білий, зайчик, ми поїхали з пряничками, солодощами, ми потанцювали, пофотографувалися.
Угу.
Це не була якась там прям величезна програма, але посмішку ми подарували.
Угу.
Ще тим паче ми згадали про те, що 13 листопада, здається, був Всесвітній день доброти. І мене так надихнуло це свято.
Да, що таке?
Ну, от, це класно дарувати посмішку і добро, коли ти маєш на це можливість і виділити там якийсь час на це.
Угу. Угу. Угу.
Ми здійснили таке, і надихнулась не лише я, і моя команда, хто мені допомагали.
Угу.
Це просто було, ну, чесно кажучи, така енергія неймовірна, яку ми отримали у відповідь. Воно того вартувало, так.
Угу. А у вас є однодумці, які поряд з вами?
Так, в мене є дівчинка, з якою ми працюємо, зараз двох команда, і дуже класно, що ми знайшли, ми були знайомі раніше, класно, що ми знайшли один одного в тому, що от я розумію, мені не потрібно в чомусь переконувати.
Угу.
Я от бачу, що ми на одній хвилі, в неї такий самий прекрасний потяг до дітей, причому дитину, яку бачить людина в перший раз, в неї таке тепло і добро, вона так хоче її огорнути і допомогти чимось.
Угу. Угу.
І так само на цьому заході вона так горіла цим.
Тобто ви вважаєте, що не обов'язково бути педагогом, да, вміти працювати професійно з дітьми, так?
Однозначно, ні, однозначно. Мені здається, однозначно.
Для вас що переважає? Любов до дітей?
Можна бути педагогом, але не любити дітей, <laughs> насправді.
Ну, таке буває.
Так, а мені здається так, от те, що йде зсередини, тим паче діти, вони так відчувають, ти ніколи, як якийсь фальш, якщо ти намагаєшся щось грати, вони це дуже чітко відчувають і будуть відштовхуватися. Коли вони до тебе тянуться, і тобі хочеться у відповідь дати оцю посмішку, тепло, добро, такі от емоції класні, то це неймовірно.
Ви вважаєте все-таки, що з появою вашого синочка ці емоції у вас проявилися, ця любов до дітей? Чи це завжди було так?
Та, мабуть, ну, я не скажу, що це тільки з появою моєї дитини, тому що я ще коли навчалась в інституті, в нас в місті Жовті Води була організація з дітками, там також були благодійні. Я на той момент мене запрошували, коли були благодійні заходи. То, звісно, і тоді це було, ти розумієш, що там були дітки із багатодітних сімей, і з різними проблемами, і ти розумієш, що от цим дітям твоя якась частинка уваги потрібна як нікому. І я пам'ятаю, що тоді це так прям <laughs> чіпляло за душу, знаєте. То... А звісно, коли ще з'явилась моя дитина особиста, я розумію тепер бажання, коли мене запрошують на Святкування днів народжень дітей. Я, як мама, зараз розумію, коли настало день народження моєї дитини, мені хотілося зробити для неї свято в тисячу раз більше, аніж собі. Вже про своє день народження вже не згадую, вже хочеться дитину порадувати. Тому я розумію, звісно, і батьків, які хочуть свою дитину так само зробити їй неймовірне, незабутнє свято, порадувати, подарувати їй такі класні спогади.
Ясно. Ну і останнє запитання. Скажіть, будь ласка, що вам хочеться, про що ви мрієте, я маю на увазі в творчому плані, безперечно.
Про що я мрію? Є в мене маленька мрія, але я її поки не буду озвучувати, можна?
Ага, ну я розумію, як ото кажеш, да? Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про те, що ти мрієш.
Так, однозначно. Але, чесно кажучи, плани є.
Тобто є якісь плани, просто ви боїтеся зурочити.
Не те, що зурочити, знаєте, мені здається, є така думка про те, що коли ти щось озвучив, в тебе вже немає прагнення зробити це і прагнути до цього. І в мене так в житті відбувається однозначно. Якщо я скажу, от я планую то-то, то-то, вже так, ну, ти ж вже озвучила, воно наче вже як здійсненна мрія. Планів дуже багато, але дійсно, по-перше, зараз в мене маленька дитина, я не можу 100% часу приділяти цій всій творчості, я займаюся так, щоб вистачало часу на все, і на родину, і на дитину.
А це можливо? Чи стараєтеся?
Це дуже важко, але це можливо.
Ну, я так розумію, зараз ми з вами знімаємося, відкрию невеличкий секрет глядачам нашим, що з вашим синочком мама ваша під час зйомки, так? А взагалі допомагають батьки, ви їм?
Так, ми прекрасно так. В мене є чоловік, в мене є батьки, і це прекрасно, що в нас є допомога. Я маю можливість допомагаю батькам, а вони однозначно, моя родина це, не знаю скільки відсотків, але дуже багато відсотків мого успіху вкладаються, тому що якби не їхня допомога, мабуть би я б не була на тому етапі, на якому я зараз. Навіть з дитиною, якби мені от не допомагали, то, звісно б, така б картина зараз би не вимальовувалась. Це дуже за що я їм вдячна.
Аліна, ну я бажаю вам реалізувати те, про що ви мрієте, навіть з огляду на те, що ви не озвучили. Я розумію, що як в кожної творчої людини є якась мрія, є плани. Хочу, щоб вони реалізувалися. І дай вам Бог того, що ви самі собі бажаєте.
Супер, дуже вам дякую. <laughs> І вам всього найкращого. Дуже дякую, що запросили на розмову.
Побачення.
Поспілкуватись. До побачення.